Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Що кажуть історики про Ісуса Христа? Давайте розглянемо сьогодні це питання, що Ісус Христос є історична особистість. Історики кажуть, що інша думка – це дуже некоректна та дуже неделікатна оцінка, що ніякий історик він не може сказати, що не було Ісуса Христа. Ось що його існування як історичної особистості свідчать найбільші історики того часу. Це такі історики, як Корнелій Тацит, Йосип Флавій, Лукіан, Климент Римський, Іриней Ліонський, Юрій Африкан. Але є ще зараз фантасти, еволюціоністи і сатаністи, які кажуть, що Біблія – це збірка міфів і легенд, і в них там Ісус Христос – це вигаданий персонаж. Але це науково не підтверджується і є брехнею, і повне дилетантство, що за останні 2000 років Біблія – це найбільш історично підтверджена книга. Тому Біблії потрібно довіряти, і Ісус Христос – це не вигаданий персонаж, а це є Спаситель усього людства. Амінь.